Кращих обрано. У спорткомплексі Королівки відбувся фінал третього етапу масштабних змагань у межах проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». За першість змагались юні волейболістки. На майданчику зустрілись переможці групового відбору, а це чотири команди – Стецівського ліцею Снятинської міської ради, Рунгурського ліцею Печеніжинської селищної ради, Коломийського ліцею №8 Коломийської міської ради та Чортовецького ліцею Городенківської міської ради. Хто виборов право представляти Коломийщину на обласному рівні, дивіться далі.
Проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги триває вже кілька місяців. У його межах змагаються між собою за звання кращих учні Коломийщини у п'яти видах спорту. Спочатку робили це на шкільному рівні, потім обирали переможців серед територіальних громад, а зараз визначають лідерів уже на третьому районному етапі змагань. У Королівку з'їхалися дівчата-волейболістки. Це чотири команди-переможці групового відбору. Приїхали не самі, а з підтримкою.
В нашій громаді 22 заклади освіти взяли участь у другому етапі «Пліч-опліч». 988 учнів змагалися серед різних видів спорту, які були представлені «Пліч-опліч». Звичайно, що ми пишаємося нашими учасниками, здобувачами освіти, адже вони всі проявили свою креативність, спортивний дух. І на сьогодні я хочу сказати, що на належному рівні було проведено в нашій громаді відповідний другий етап. Ми маємо сьогодні переможця на третьому етапі. Це наша команда волейболістів-юнаків з нашого Серафинецького ліцею. Ми маємо друге місце у третьому етапі серед футзалу хлопчиків. Це є наш ліцей імені Івана Данилюка номер 1. Бажаємо всім учасникам насамперед, щоб дітки наші були здоровими і разом до перемоги. Адже сьогодні найважливіше подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким сьогодні ми можемо тут відстоювати, виборювати кращі місця. І, звичайно, що бажаємо, щоб наші діти були щасливими, здоровими і зростали під мирним небом. Разом до перемоги!
Наша громада також долучилась до президентської ініціативи. Звичайно, спорт – це є здоров'я насамперед, це є єднання пліч-опліч. Ми також беремо участь у всіх видах спорту, ну і маємо вже переможця по черлідингу. У нашій громаді взяли участь майже всі заклади освіти.
Головний суддя змагань з волейболу «Пліч-опліч» Роман Дячук. Він член виконкому Федерації волейболу Івано-Франківщини, тренер волейбольної команди «Коломия». Тому про цей вид спорту знає ледь не усе. Каже, цьогорічні змагання довели, що серед сучасної молоді багато талановитих дітей, яким треба допомагати розвиватися далі.
Багаторівневі змагання, де визначалися переможці в громадах.
Змагання проводяться між школярами 9 класів 2009 року народження. Потім переможці, відповідно, зараз проходять фінали районні, і переможець районних змагань, відповідно, їде на обласні змагання. Ну, а обласний переможець буде представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. Ну, рівень, багато є талановитої молоді, багато є змагання, до речі, проходять як серед дівчат, так і серед хлопців. Багато талановитих дітей. Я побачив, якщо вони будуть далі займатися волейболом, то це реальне майбутнє нашого прикарпатського волейболу, хороше майбутнє.
У підсумку цікавої та напруженої гри перемогу над конкурентами отримала команда Стецівського ліцею Снятинської міської ради. Вона переможець третього етапу змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу серед дівчат.
Мені дуже це подобається, це дуже круто, воно допомагає розвиватися, дружити з різними людьми і знайомитись. Це дуже круто, ми дуже раді, що ми сюди приїхали. Це прекрасно.
Друге місце посіла команда Коломийського ліцею номер 8. На третьому місці команда Чортовецького ліцею. Наступний етап змагань обласний. Власне, там Коломийщину і представлятиме команда-переможець.